А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Ласкаво просимо до Чорнобиля. Автор історії Василь Тур. Росія вторглася в Україну. Рейтерс, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Російські війська увійшли до зони Чорнобильської АЕС, Т С Н. На жаль, вимушений повідомити, що станом на зараз Чорнобильська зона, так звана зона відчуження, і всі об'єкти АЕС взяті під контроль російськими угрупуваннями. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Перше. Порядок, Танюша, озвався голос Полікарпа на тому боці лінії. Тільки стекла в окнах повибивало, а так даже не безпокойся. Таня додзвонилася до батька на третій день окупації. Увесь цей час вона, чоловік та її двоє дітей провели у сусідському підвалі на вулиці восьмого березня, здригаючись від вибухів авіаснарядів та канонади російської артилерії, яка йшла наступом на столицю. Окупанти вторглись у Чорнобиль, де до сих пір жив її тато, а невдовзі оточили її рідний Іванків. Головні бої точилися на кільцевій дорозі, і хоч колона чужих танків та бетеерів на їхню вулицю не заходила, люди старались не потикатись на двір без зайвої потреби. І вона б не виходила, але у підвалі зв'язок зовсім не ловив, а від гудків мобільного, які лишалися без відповіді, її серце краялося більше, аніж від згарища, яке лишилось від їхнього будинку після влучання російської авіабомби. Руські? Нема тут ніяких руських, Танюша. Навірно, другим путем пішли. На лінії виникла перешкода, і Полікарп на якусь мить зник, але потім знову з'явився. Сама то ти как? Як муж, діти? Вона відповіла, що всі здорові і у безпеці, а про приліт у хату змовчала. З очей бігли сльози, вечірній морозець пощіпував її мокрі вії. Таня міцно стискала мобільний і важко дихала. Морозна пара клубчилася з рота і застилала очі. Яке ж то щастя чути татовий голос. За кілька років до повномасштабного вторгнення у зоні відчуження встановили базову станцію для моніторингу пожежної безпеки, але зв'язок з батьком все одно працював через раз. Після кожної невдалої спроби у голову слизьким храбаком заповзала думка. Нема вже її тата в живих, росіяни скинули на нього бомбу, пристрелили в домі або ж переїхали танком і зоставили тіло лежати посеред дороги. Над головою просвистів російський винищувач, і Таня принишкла. Десь за лісом пролунав гучний вибух. Літак випустив ракету у бік Києва. Розвернувся і кулею шугонув у зворотньому напрямку.
Жінка знала, що небезпечно лишатись на вулиці, але не могла себе змусити попрощатися з батьком. Хто зна, коли ще вдасться до нього додзвонитися. Опам'ятатись їй допоміг крик з підвалу, де її молодший щось не поділив зі старшим і тепер рвав горлянку в надії, що істерика допоможе йому вийти з суперечки переможцем. «Тату, мушу бігти», – тяжко мовила вона, – «але ти маєш мені дещо пообіцяти. Бережи себе там добре. Нехай тільки це пекло закінчиться, я того ж дня приїду і заберу тебе до нас. І якщо для цього треба буде тебе зв'язати, от побачиш, я так і зроблю. Чуєш мене, тату? Я більше ніколи, ніколи не залишу тебе самого». На тому боці запала тиша. Але чомусь вона була впевнена, що Полікарп розчув кожне її слово. Їй було байдуже, як смішно звучали її слова. «Добре, Тань», – спокійно мовив Полікарп, навіть не намагаючись сперечатися. «До скорої встречі». І в ту мить, коли Тетяна хотіла сказати татові, що любить його, зв'язок обірвався. Друге. Таких, як він, по той бік Прип'яті називали самоселами, але Полікарп Ємельченко, який жартома любив називати себе здичавілим ліквідатором, такими речами не переймався. Після аварії на АЕС чоловік повернувся у Чорнобиль, влаштувався на роботу в дозиметричний контроль і зостався тут жити. Повернення спланованим не було. Це Антоша Загребельний з жінкою вперлися рогом і вернулися сюди, як тільки випала нагода. Йому ж з донькою і в Бородянці непогано жилося. Однокімнатна квартира, в яку їх поселили після вибуху реактора, хоч і була тіснувата, та для життя годилася. Але коли Таня пішла в інститут, помешкання стало чужим і холодним. Якийсь час він ще навідувався туди після робочих змін, а потім не щувся, як на постійній основі зостався у рідному домі на вихідні. На Інтернаціональній вулиці стояло тридцять цегляних одноповерхівок. Більшість із них були покинутими і занедбаними. Обвалений дах, розбиті вікна, порепаний від часу асфальт, оброслі бур'янами подвір'я. Шурхіт розірваної клейонки та скрип поламаних ставнів звучав у німій тиші майже потойбічно. Візуально будинок Полікарпа руйнував гармонію постапокаліптичної вулиці, тому що ж і стіни цілі, і дах на місці. Ще й паркан пофарбований. Всередині чоловік теж намагався тримати чистоту. «Що би сказала твоя покойна жена, якщо би прийшла і застала таку грязну квартиру?» – питав себе щоразу Полікарп, і це було найкращою мотивацією для боротьби із лінню та безладом у домі. Після Чорнобильської аварії у вісімдесят шостому для людей, які тут жили, світ зупинився. Для Полікарпа цей колапс настав роком раніше, коли у Прип'яті втопилася його Люда. Було це влітку вісімдесят п'ятого, на Троїцький тиждень. У свої дванадцять років Таня була дуже тямущою, але навіть її психіка не витримала, коли трагічно загинула мама. Після похорону дівчинка взялася торочити, що мама перетворилася на русалку і завжди буде поруч, аби наглядати за нею.
Таня часто гуляла берегом річки, і батько став побоюватися за дончине життя. Що вона там робила? Невже виглядала маму у хвилях Прип'яті? Полікарп не знав, що могло стрелити дівчині в голову, і навіть зітхнув з полегшенням, коли влада у примусовому порядку почала виселяти з Чорнобиля місцевих мешканців. По правді кажучи, у якийсь момент Полікарп і сам подумав, що в нього їде дах. Якось Ємельченко напився, і ноги понесли його до берега річки. Там, на високому пагорбі Прип'яті, що стримів над очеретяним лиманом, стояла жінка, одягнена у білу нічну сорочку до п'ят. Вона була обернута до нього спиною і дивилася вдалину, де у тумані мріяв річковий острівець. Вітер куйовдив її довге волосся, в якому білими метеликами пурхотіли заплетені польові ромашки. Її руки були розправлені, наче ластівчині крила у польоті. Здалося, що своїми довгими пальцями жінка перебирає у повітрі струни невидимої віолончелі. Полікарпу стало ніяково стовпчити за її спиною, і він зібрався озватись до незнайомки, але слова моментально застрягли в горлі, коли та різко повернулася. І хоч її коси були неприродньо довгими і чужими до невпізнання, це обличчя Полікарп ні з ким би не сплутав. За кілька кроків від нього стояла його Люда. Вона дивилася на нього усього лише кілька секунд, і перш ніж чоловік встиг оговтатися від марева, жінка пірнула вниз. Коли Полікарп підбіг до урвища, то побачив лише рідкі зарості очерету, що погойдувалися у мовчазних водах Прип'яті. До вибуху на Чорнобильській АЕС Люда являлася Полікарпу ще кілька разів. Якось Полікарп у сутінках вертався з роботи, а вона сиділа на гілці верболозу, погойдувала босими ногами і розчісувала волосся. Коли ж помітила його, то засичала, як кішка, впустила гребінець і щодуху дременула з дерева. Підібраний з трави гребінь і той факт, що цього разу Полікарп був тверезий, свідчили. Незнайомка, схожа на дружину, йому не привиділася. Наступної ночі Люда прослизнула у його будинок через вікно. Затамувавши подих, він дивився, як вона миготіла по кімнаті у білосніжній піжамі, заглядаючи в усі закутки. Зникла раптово, як і з'явилася. Ось пригортала до себе його робочу куртку, а вже за мить кинула її додолу, а сама гайнула через підвіконня. На ранок довкола стояв страшний гармидер, а гребінець, який він підібрав під вербою, зник з кишені. Жінка пробувала повернутися, але відтоді Полікарп міцно зачиняв ставні. Спершу вона тихо шкрябалася у вікна, а коли її не впустили, стала навідуватися у його сни. Уві сні Люда лежала поруч із ним під покривалом, лащилася, мов кицька, і шепотіла різне. Обіймаючи Полікарпа, вона зізналась, що являлась у новому образі доньці, але більше цього робити не стане. Їй шкода, що дала волю материнській тузі, і якщо він забажає, то й до нього більше не буде приходити.
«Одне лише твоє слово, і я пропаду», – казала Люда, заціловуючи його в губи, а він лежав, мов паралізований, не в силах навіть рукою ворухнути. «А якщо тобі мого слова замало, то візьми полин чи любисток та порозкидуй у домі. Русалки їхній запах на дух не переносять». Здавалося, що він потроху божеволіє. Його жінка втопилась у Прип'яті і переродилася у химерну істоту, яка здатна контролювати фізичний стан людини і навідуватися у сни. Він не міг ані поворухнутися, ані мовити слово. Але як же солодко було лежати з нею і знову відчувати її дотик на шкірі. І слухати, слухати. Люда розказувала про своє нове життя. Жалілася, як нудно буває вдень на дні річки. Захоплювалась чарівністю неба, коли на ньому запалюються вечірні зорі. Згадувала і про таких самих істот, як вона. У Прип'яті повно русалок, тільки вони надто горді, щоб являтися перед людьми. А коли любиш, казала вона, забуваєш про гордість. Сам він би це ніколи не припинив, йому просто не вистачило б сміливості. Вона здавалась йому щасливою, і це б означало вбити її вдруге. Крапку в їхній історії поставила катастрофа на Чорнобильській АЕС в ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. Полікарп разом з донькою виїхав з міста, а Люда більше не являлась йому у снах. Минув якийсь час, і рідна домівка непомітно, як твань, засмоктала його назад. Поріг дому Ємельченко переступив з мішком сушеного полину. Прибравшись, він порозкидав траву по долівці, встелив нею підвіконня, позатикав шпарини у стінах і лише після цього ліг на ліжко і склепив очі. Люда не збрехала, його сон був безтурботним, і так тривало тридцять п'ять років. Жодна істота без дозволу не входила у його дім, аж поки не настав лютий дві тисячі двадцять другого року. Третє. Посеред ночі його розбудив звук сирени. Чуєш, сурми заграли, час розплати настав, виринули з пам'яті слова пролетарського гімну. На фоні потойбічного гудіння, яке долинало із старого іржавого маховика з території ЧАЕС, лунав далекий гуркіт грому. Стріляли гради, але Полікарп не міг того знати. Він визирнув з-за фіранки і був ладен побачити за вікном архангела Михаїла та його військо, але точно не колону танків, яка гуркотіла гусеницями по вулицях покинутого міста. Важка техніка понуро сунула у темряві у напрямку атомної станції, а над землею пролітали літаки і гелікоптери. Потужні ліхтарі розпанахували цнотливу ніч, нахабно вимащуючи пітьму світовими променями. Звук автоматної черги змусив чоловіка відійти від вікна. Якийсь час він сидів на канапі, прислухаючись до голосів з надвору і до власного серцебиття, аж поки вхідні двері не вилетіли із завіс від удару важкого черевика.
На порозі замиготіли сірі постаті, хтось клацнув вимикачем на стіні, і Полікарп примружився. У кімнату увірвалося п'ятеро людей у військовій формі, усі озброєні. «Один?» – спитав вайлуватий військовий з велетенською бородавкою на носі. Полікарп мовчки кивнув і, помітивши, що один із військових узяв його на мушку, повільно підняв вгору руки. «Только без резких движений, старик», – попередив азіат. Бородавочник гепнувся за стіл і закурив. Решта військових розбрелися по будинку, перекидаючи речі. Не знайшовши нікого і нічого, повернулися у вітальню. «Здесь чисто!» – крикнув один з військових і зайняв позицію біля дверей. «Хорошая у тебя квартирка, дед!» – скривив кислу мину командир. «Не то, что другие в этой деревне. Ты что здесь вообще забыл?» «Це мій дім», – відповів Полікарп. «Я живу тут все своє життя». «Жду приказа, товарищ сержант», – озвався позаду азіат, який тримав господаря на прицілі. «Уходім», – скомандував бородавчастий, втомлено закотивши очі. Азіат неохоче опустив автомат і вийшов на двір. Командир піднявся зі стільця і рушив до дверей, але на порозі зупинився. «Сегодня твоя счастливая ночь, старик, но завтра вряд ли так повезет. Чтоб когда я сюда вернусь, и духу твоего здесь уже не было, понял? А то закончишь, как твои соседи». Командир клацнув вимикачем, і кімната занурилася у темряву. Полікарп повільно опустив руки на коліна. Четверта. Їхня бригада увійшла у Чорнобиль з боку Гомельської області і практично без супротиву взяла станцію. Бійці рвалися на Київ, але командування наказало розбити базу на території ЧАЕС і утримувати позицію. Пашку такий хід подій розчарував, тому що в голові він малював куди грандіозніші плани. Із завдань мінімум – взяти в полон солдата армії НАТО, зґвалтувати бендерівку, бажано всією ротою, познущатися з укропа, а потім повільно і максимально жорстоко його вбити. Коли Пашка Монгол покидав рідний Абакан, то пообіцяв дружині, що повернеться з трофеями, і хоч йому не судилося йти в перших рядах визволяти Київ від нацистів, зрештою він і не рив окопи в Рудому лісі, де знаходився радіаційний заповідник. Його взводу довірили прочісувати місцеві вулиці. Справа хоч і нудна, але від неї точно не виростуть роги і не відвалиться пісюн. А якщо проявити кмітливість, то можна надибати різні ніштяки. Знайти у цій дірі щось цінне – тільки пів справи. Награбоване треба було ще заникати від командирів. На щастя, сержант Ваня Куліч, сибіряк, як і Пашка, продумав схему. Акумулятори, генератори та іншу техніку, яку знайдуть у місті, взвод везе на станцію, все решта бійці лишають собі. Трофеї мали зберігати за межами бази. Відтак у якості сховку Куліч пригледів два будинки на одній вулиці. Окрім цілих стін і даху, у них був ще й недолік – там жили люди.
Старе подружжя вони порішили, а діда із сусіднього двору сержант чомусь пошкодував. Розстріл пари укропів Пашка провтикав, і його руки ще більше чухалися напхати пузо старого кулями. Вертаючись наступної ночі у сховок, монгол сподівався, що дід досі вдома і у Пашки буде друга спроба. Як виявилося, бажання здійснилося лише наполовину. Хотіла нагадати, що це відео офіційно можна послухати лише на Ютубі. В Ютуб-каналі «Страшно цікаво». Якщо ви слухаєте його десь в іншому місці, то ви підтримуєте злодіїв. Я раджу закрити їх злодійський сайт, перейти на Ютуб, набрати у пошуку «Страшно цікаво» і продовжити слухати історію там. А тепер давайте продовжимо. Було по десятій вечора. Яскраві зорі висипали на небо і підсвічували дорогу. Їхня вантажівка зупинилася біля дідової хати, де у сніговій багнюці стояв штабний Бе Те Ер. Із його люка стирчала голова механіка Улітки, який відсалютував їм із нагоди приїзду. Куліч стояв біля огорожі у компанії Шустрого і курив самокрутку. Командир не відводив погляду з вікон будинку, у якому горіло світло. Це могло означати, що дід проігнорував наказ сержанта. Йому ж гірше. Ваня дав команду Шустрому і Улітці заходити першими, а сам витягнув пістолет і почвалав слідом. Монгол вистрибнув з кабіни і, сплюнувши з досади, рушив до кузова. Поки вони з губою будуть розвантажувати газік, усі веселощі знову дістануться іншим. Пашка відкрив борт кузова і заліз всередину. Відклавши вбік автомат, намацав перший пакунок і передав вниз. Губа так і застиг з ним у руках. З будинку долинув крик Шустрого, матюки Куліча і наказ стріляти. Пролунала автоматна черга, потім ще одна, задзвеніло розбите скло. Губа кинув пакунок з рук і пригнувся. Монгол впав до лілиць і взявся намацувати зброю. Крики у будинку продовжувались. У паузі між автоматними чергами вони почули благання Улітки, який кликав мамочку родную і повторював «Не надо». Постріли припинилися, але Куліч далі крив триповерховим матом, поки за стіною не пролунав глухий удар і сержант затих. Пашка вистрибнув з кузова і кинувся до огорожі, стискаючи в руках гвинтівку. «Любишь фокусы, дед? Я покажу тебе фокусы», – пробурмотів монгол, перевіряючи вміст автоматного рожка. «Дурак, ти ж не собираешься туда идти?» – ошелешено перепитав Губа, піднявши рило з багнюки. «Лучше возьми рацию в Б Т Р, доложи обстановку на базу». «Вот сам и доложи, трус собачий», – просичав монгол і ступив на подвір'я. Кров стогоніла у візках, адреналін зашкалював. Зараз він зайде всередину і порішить чортового укропа і всіх, хто йому допомагає. Жодного пострілу Пашка так і не зробив. У кімнату він заскочив, як американський командос, але коли побачив, що там коїться, вкляк на місці.
Вітальня була залита кров'ю, усюди валялися рештки тіл Шустрого та Улітки. В центрі кімнати над розпанаханим животом сержанта, ноги якого ще сіпались, схилилося три потвори. Лускате тіло, масивний хвіст, жилаві синюшні руки з довгими пазурями. Людиноподібні істоти з риб'ячими мордами занурили свої гострі пащеки в кишки куліча і смакували нутрощами. Збоку на канапі сидів дід з чудернацьким вінком на голові і спостерігав, як риболюди доїдають Пашкіного сержанта. Тим часом з надвору через вікно, клацаючи зубами, пробирали ще два схожі створіння. Монгол не пам'ятав, у який момент наклав у штани. Він нажахано зиркнув на Полікарпа, на лиці застигло німе питання. Перш ніж четверта потвора, що причаїлася на стіні, стрибнула на Пашку, він почув від діда. «Ласкаво просимо в Чорнобиль, синок». П'яте. На водонапірній вежі сидів снайпер. Полікарп нутром відчував, як хтось невидимий випалює через приціл цятку на його потилиці. Будь-якої миті той палець міг натиснути гачок, і на тому все закінчилося. Але русаки, які прийшли сюди, не знали одного. Останнє, чого Ємельченко боявся у свої сімдесят чотири роки, це смерть. Бородавочник не збрехав. Вони справді застрелили Антошу Загребельного з дружиною. Тіла сусідів Полікарп знайшов на снігу біля сараю. Антоша був гострим на язик і точно міг сказати кілька ласкавих слів. Росіяни вивели їх з дому і розрядили в них автоматну чергу. По-людськи б поховати їх, тільки Полікарп знав, що в нього самого обмаль часу. Коли у твої двері стукає війна, мабуть, останнє, про що думає господар дому, це мітла і совок. Але щоб мати бодай найменший шанс провчити засранців, Полікарп розумів, він має поприбирати у власній оселі. Від полину, яким чоловік колись зашпаклював кожну шпарину, не мало лишитися й сліду. Надвечір знесилений Полікарп гепнувся на канапу і втупився у відчинене настіж вікно. Руки і ноги налились свинцем, ломило спину. Різкий запах миючого засобу для підлоги лоскотав ніздрі і забирав памороки. Спокуса знепритомніти і заснути була дуже великою, але тоді б він пропустив найцікавіше. Вони пробралися до хати, як тільки почало сутеніти. Істоти, покриті лускою, з тілом людини і головою риби. До вибуху у четвертому реакторі вони були русалками, аж поки радіація не спричинила непоправні мутації. «Інтересно, прийшла ли моя Люда?» – загадався Полікарп, поправляючи полиновий вінок на своїй голові. Чомусь він був упевнений, що впізнає її серед цих істот. А чи впізнає його вона? Четверо риболюдей уже залізли всередину, коли з надвору загуркотів двигун. Сутичка русаків і русалів тривала недовго.
По правді, у військових не було жодних шансів. Кулі хоч і влучали в рибу людей, але смертельної шкоди не завдавали. Навпаки, потвори ставали після цього ще лютішими, моментально кидалися на стрільців і розривали зубами їхню плоть. І як же благали пощади ті, хто прийшов із зброєю в руках. Командир, клянучи все на світі, ще якийсь час відстрілювався з пістолета, поки один з мутантів не відкусив йому руку. Бородавочник з жахом втупився на свій обрубок, аж поки слизька туша не збила його з ніг і не розпанахала черево. Кривава калюжа розтікалася по підлозі, всюди валялися частини тіл. Ото пообирався в домі називається, з іронією подумав Полікарп. Лише зараз чоловік зрозумів, що одна з куль влучила йому в живіт. Він обережно намацав рану пальцями і скривився від болю. Один з мутантів повів ніздрями в його бік. В кімнату увірвався ще один. Азіат, який вчора тримав його на мушці. Потвори миттєво розправилися із ним. Тим часом на трапезу через вікно поспішала нова парочка риб'ячих родичів. Аж тут у Полікарпа у кишені задзвонив телефон. На дисплеї висвітилась Танюша. Врсали відволіклися на звук і втупились сліпими очицями на старого. Чоловік тремтячими пальцями натиснув кнопку виклику. «Альо!» – важко видихнув Полікарп. Сорочка на животі побагряняла від крові. Кров важкими краплями цапкала на підлогу. Чоловік підвів погляд і побачив, як мутанти обступили його півколом. А тепер сидять поруч, як слухняні цуцики, ніби чогось чекають.
Тату!
Почув він дончин голос.
Слава Богу, ти живий! Як я переживала!
Шість голодних тварюк прикипіло до нього поглядами. Він зазирнув кожній у вічі і зрештою впізнав ту, яку колись любив. У відповідь істота облизала криваву пащеку і клацнула зубами.
Як ти там, тату?
Почув він голос Тані крізь перешкоди.
У тебе все добре?
«Порядок, Танюша», – збрехав Полікарп. «Тільки стекла в окнах повибивало. А так, даже не безпокойся». Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.